Настя, колеги, привіт! Сьогодні ми поговоримо про onboarding конференцію. Настю, як справи?
<laughs> Привіт, Марина. Загалом справи добре. А якщо казати про HR-справи, то як завжди, з багатою кількістю запитів і різних проєктів. <laughs> Я ж не очікувала таке питання.
Січень почався активно, так як і в більшості компаній.
Да.
Всі почали погоджувати бюджети і почався такий активний процес. От, давай сьогодні з тобою поговоримо про те, що от багато зараз працівників, яких наймають в компанії, вони знаходяться в різних точках світу. От, і є проблематика в тому, щоб вони відчували оцю таку приналежність до компанії. От що можна такого придумати, крім просто onboarding програми, де прописані всі там документи, з якими ми можемо познайомитись, усі бізнес-процеси, тобто що тебе очікує на onboarding програмі. Тобто що можна такого зробити, щоб усіх новачків компанії познайомити між собою, і щоб це було інтерактивно, а не лише там у вигляді прописаного там таймлайну і документів.
Ну, з інтерактиву, з тим, як можна об'єднати, ну, дійсно, якби перед онбордінгом стоять не тільки питання познайомитися з компанією, а ще й адаптуватися, познайомитись з колегами. Ну і зараз перед нами стоїть питання ще те, що це потрібно робити в більшості випадків в онлайні. І потрібно зробити так, щоб людина себе відчувала всередині компанії, а не просто робоче місце, яке в тебе вдома. Тому кейси, які сьогодні, з яким хочу поділитися, це onboarding conference, яку ми робили онлайн для представників з 5 різних країн і з 6 різних офісів. Проблематика була така, що ну, великий якби потік нових співробітників в компанію приходить, але вони всі, небагато часу менеджери можуть приділяти часу онбордінгу, і да, вони знають про те, що відбувається в їхніх офісах, але вони не знають про компанію загалом і про такі важливі постулати, як місію, візію, не знають взагалі, хто, як виглядає CEO компанії або представники ради директорів, директори в компанії і взагалі що робить компанія в інших офісах, тому що діяльність компанії в різних офісах трошки відрізняється. Тому ціль була поставлена перед даним проектом якби об'єднати різні офіси, зробити відчуття, що я частина глобальної компанії, і щоб співробітники більше знали про історію, місію, візію, взагалі про бізнес-процеси, які є в компанії різні. Тому була організована онлайн-конференція, Для тих співробітників, які нещодавно прийшли в компанію, ми взяли період 3 місяці, і за ці 3 місяці, от приблизно це було 40 людей, яких запросили на onboarding конференцію.
Класно. А який формат має бути конференції? Хто має виступати як спікери? Тобто, чи це просто послухати конференцію, чи це має бути якийсь інтерактив? Який має бути такий формат, щоб дійсно кандидати, нові працівники відчували цінність того, що вони не просто так підключились послухати?
Я тут з вами поділюся двома, напевно, форматами. Одним, який ми реалізували, а другий такий інсайт, який ми отримали за результатом першої onboarding conference і як хочемо далі організовувати. Тому тут на ваш вибір, але, ну, завжди спілкуйтеся з вашими учасниками, як їм заходить формат. Хочу з вами пошерити і показати саму адженду, яка була самого івенту. І правильно Марина сказала про те, що має бути якийсь інтерактив, тому що просто слухати спікерів — це не цікаво. Думаю, у нас досить велика була конференція, вона була півдня, займала з першої години до п'ятої. Перша частина у нас було знайомство, так як було багато учасників, то ми поділили їх на кімнати в Teams по десь максимум 8 людей. І робили Get to Know Each Other Game. Гра була дуже, дуже проста, потрібно було сказати три факти про себе. Ну, спочатку представитися, з якого ти офісу і в якому напрямку ти працюєш, і далі сказати три факти про себе, всі інші мали вгадати, які два факти правда, який факт це неправда. На початку такі ігри дають можливість трошки якби розрядити обстановку і познайомити, звичайно, тому що одна з цілей, щоб люди знали один одного з різних офісів. Наступна частина була від CEO компанії про презентацію, про історію, місію, візію компанії. Якщо ваші власники компанії відкриті, якщо CEO компанії відкриті, тоді я дуже раджу, що саме на частину онбордингу ви запрошували топ-менеджмент, тому що це ті люди, яких не знають, не стикаються на зустрічах всі, але саме від них хочеться почути оці постулати, місію, візію, цінності, не від HR, а від топ-менеджерів компанії, які створювали це, засновували. Наступна частина була про IT security. Ми робили coffee break. Одразу скажу, що рекомендація є більше робити. Ми зробили один coffee break, краще робити два брейки, тому що досить було багато інформації і Краще робити мінімум два брейки. Далі у нас була презентація взагалі про діяльність компанії, про бізнес-результати, частина про продажі і маркетинг. Тобто ми покрили кожен напрямок бізнес-процесу, який є в компанії, пояснивши, що саме роблять, які цілі, яка є структура в кожному з бізнес-напрямків. І, звичайно, була можливість після кожного напрямку задавати питання спікерам. І остання частина – це була частина квізу. Квіз ми робили в Kahoot. Квіз був за результатами презентації спікерів, цікаві питання, і тому, хто виграв, ми надали брендовану продукцію як подарунок. Ось так виглядала сама конференція. Друге, що я хочу порекомендувати, от те, що казала, що я зробила висновки. Досить тяжка була півдня конференція. Я рекомендувала би скоротити, і щоб спічі максимум були півгодини, більше робити пауз і збирати питання до. Тому що от з проблематикою, з якою ми стикнулися, що не всі готові відкрито задавати питання. Тому наступний раз я от буду збирати запитання в учасників до самої конференції, що саме вони хотіли би дізнатися, можливо, цим самим і коригувати самі презентації і спічі, які будуть.
Угу. Круто. Тут я хотіла відразу проговорити такі моменти. Дуже часто буває, що самі кандидати не розуміють цінність, навіщо підключатися до цієї onboarding конференції, якщо, в принципі, я вже і так начебто працюю в компанії, начебто так уже знайомлюся з процесами. І друге, як от пояснити, донести цінність керівникам, CEO компанії, що це має бути їх залученість в першу чергу, що це для них важливо і що це нестандартна, знаєш, презентація, по яку розповідає там CEO чи керівники усім або новачкам, або на всіх конференціях, скажімо так.
Ну, думаю, що це найважливіша частина роботи HR – це комунікація, і тут важливо отримувати підтримку зверху керівництва компанії, пояснити, по-перше, їм важливість процесу онбордінгу і важливість того, що ми хочемо донести до людей, яка ціль взагалі цієї конференції онбордингу і чому саме вони мають бути задіяним. Тому тут перше важливо ваші комунікативні навички, як ви з точки зору HR можете пояснити важливість цього. Якщо ви отримали вже підтримку зверху, вам буде легше йти далі донизу. По-перше, важливість є, хто саме є спікером. На моєму прикладі я показала, що це було якраз топ-менеджмент компанії, тому, думаю, будь-якому цікаво поспілкуватися напряму з топ-менеджментом компанії, послухати їх. Тому дуже важливим є, кого саме ви виберете спікери. Тому що якщо це буде тільки HR, Я думаю, що не буде 100% людей, які прийдуть послухати тільки HR. По-друге, сам контент, звичайно, і описувати в комунікації, яку ви робите з співробітниками, що саме вони дізнаються на цьому івенті. Максимально інформувати, що там буде, які спікери. Комунікація була стандартна через імейл і запрошення в календар. В запрошенні я ставила також копію всіх керівників, щоб вони були до відома, що співробітники півдня будуть зайняті онбордінгом. Крім того, взагалі в побудові onboarding програми перед цим було ряд зустрічей з керівниками кожного офісу, пояснюючи саму, як буде відбуватися новий процес онбордінгу. В минулих відео ми розказували про онбордінг і про бізнес-процес онбордінгу, який я рекомендувала, можете передивитися.
Тут відразу має десь з'явитися відео, підписуйтесь, дивіться наше відео.
<laughs>
Та ми залишимо обов'язково посилання і в коментарях, і також вам має десь зліва чи справа вискочити посилання на onboarding program.
Тому це важливо на початку побудови самого бізнес-процесу залучати директорів з ними, ну, керівників напрямів, спілкуватися з ними і отримати від них зворотній зв'язок, що б вони хотіли для нових співробітників. От тоді і краще буде сприйматися. Тому контент, спікери і правильна комунікація з керівництвом.
Окей, а чи є якась комунікація після івенту? Тобто, чи потрібно комунікувати і як комунікувати? Там, можливо, емейл-лист там з підсумками, щось почитати, можливо, щось послухати, можливо, якісь основні нюанси такі записати. Тобто короткі тези, чи є якась посткомунікація з учасниками, як спікерами, то хто виступав від бізнесу, і з новими працівниками?
Да, звичайно, посткомунікація, як в будь-якому івенті, як в будь-якому проєкті, має бути. Я б її розділила на дві комунікації, якими хочу поділитися. По-перше, комунікація має бути з спікерами, які вже виступили. Ну, звичайно, певне, дякую їм за те, що вони приділили час. Спитати в них зворотній зв'язок, як їм була конференція, що б вони порадили, що б вони хочуть на наступний раз. І друга частина комунікації – це з самими учасниками. Учасникам ми робили запис, тому що не всі учасники могли бути весь час або когось не було. Тому ми зробили запис, який опублікували, надіслали ссылку, і також поділилися презентацією, тому що досить було багато інформації, можливо, хтось хотів повернутися. Друге, що надіслали учасникам, це feedback form, зробили це в Microsoft формі, форму зворотнього зв'язку.
Навіть давайте поділюся з вами питаннями, які ми задавали на час в фідбек-формі. Значить, ми, одну секундочку, відкрию фідбек-форму. По-перше, давайте для фідбек-форми час. Я давала 4 дні на заповнення. Значить, питання було такі, і в продовженні в пості з нашим відео ми озвучимо всі ці питання. Перше, як би ви оцінили взагалі саму onboarding conference, і там далі будуть рейтинг, який можна проранжувати, чи, можливо, навіть краще я поширю екран, щоб ви одразу бачили. Так, тобто перше питання, як би ви взагалі оцінили. Далі, наскільки був цікавий сам івент для вас, і можна тут поставити рейтинг. Чи відповів це вашим очікуванням? Далі можна було прорангувати, яка з частин конференції найбільш цього зацікавила. Чи взагалі оцінити якість контенту, як була взагалі організаційна частина івенту, звичайно, залишити частину, щоб запитати, що ми можемо зробити краще, тривалість івенту, як взагалі була, що ви можете нам порекомендувати, які інші теми для розкриття на наступний раз, і, може, якісь інші питання або пропозиції, які хочуть надати. І далі, проаналізувавши це, ви можете зробити собі висновки на наступну конференцію і також поділіться цими результатами з вашими спікерами. Думаю, що їм також це буде цікаво.
Окей, дякую. Тобто по реєстраційній формі, чи обов'язково це має бути Microsoft форма, чи це може бути, наприклад, просто повідомлення в листі, де потрібно відповісти на запитання, чи все-таки краще використовувати якусь другорядну інтерактивну платформу для опитування?
Я б використовувала або Google, або Microsoft форму, тому що, по-перше, її можна зробити анонімно, і не завжди всі готові вам в листі відповісти своє бачення. По-друге, воно швидко показує вам результати, ви можете це вигрузити в форматі Excel, далі будувати якісь графіки. І це, я думаю, коли ви даєте варіанти, або там АБВ, або можливість прорангувати, як на прикладі, як я показувала зірочками, це швидше, це 3 хвилини, і ти вже відповів на цю форму, і тобі не потрібно писати лист. Тому я б порекомендувала робити саме в такому інтерактивному форматі, збирати зворотній зв'язок.
Окей, і наостанок хотіла запитати останнє запитання з мого боку. Які були там виклики або підводні камені, коли ти готувала onboarding конференцію? Тобто, з чим ти зіштовхнулася, які були для тебе найбільші виклики в процесі підготовки і, можливо, в процесі реалізації самої конференції?
Ну, напевно, перше було переконати керівників, що саме вони мають бути спікерами. От, друге, напевно, це мінімізувати контент, тому що вони пропонували багато чого, що вони можуть розповісти. Ми це старалися максимум в тільки півдня це зробити. От, напевно, частина модерації на велику кількість людей теж певний виклик. І тут теж хочу порекомендувати, напевно, групи маленькі, десь 10-15 людей спрацюють набагато краще, ви можете більше поспілкуватися і бути в такому більш тісному кругу сімейному.
Камерно таке.
І виклик, який я, напевно, не дорішила і, можливо, ще треба подумати, як це вирішити, це те, що вони не всі готові задавати питання, не всі відкриті задавати питання, тим паче керівництву. І тому наступний раз я буду пробувати збирати заздалегідь питання, тому що ну, мало було такої відкритої конверсації, відкритого спілкування. Подивимося, як це буде в меншій групі і з тим, щоб зібрати питання заздалегідь.
Дякую, Настя, що поділилася досвідом сьогодні про реалізацію onboarding конференції. Колеги, пишіть ваші запитання або в коментарях під цим відео, або під дописом в нашому Telegram-каналі. Запрошуйте своїх колег підписатися і зустрінемось наступного тижня, де ми разом з Анастасією поділимося досвідом і новими проектами Employer Branding.